Доброго дня, це Балацький Іван. Зараз розповім вам про театр. Про театр без режисера. Режисер пішов воювати, пішов захищати, але театр на цьому не закінчився. Наразі тут є волонтерський центр, який пліте сітки, який проводить майстер-класи, який допомагає ЗСУ всім, чим може. Дивіться, буде цікаво.
Мене звати Синиця Олександра. Я наразі є головою громадської організації «Народний молодіжний театр «Оскал». Поки наш колишній голова, мій чоловік і керівник нашого театру воює, захищає, боронить країну. Ми тут розвиваємо напрямок роботи нашого театру саме як культурного центру. Проводимо різноманітні заходи з популяризації українського традиційного мистецтва, художнього, проводимо вистави. В общем, намагаємось тримати справу нашого керівника, нашого режисера Максима Воробйова. Наразі зараз ми відкрили майстерню маскувальну і плетемо сітки саме для підрозділа Максима.
Я мати режисера цього театру. Плетемо сітки не дуже давно, але плетемо. Приходить багато народу, приходять люди, друзі театру, глядачі театру. Бувають у нас тут великі компанії. Ми вже сплели декілька сіток і відправили вже на передову.
Ви побачили цих гарних людей. Для того, щоб їх підтримати, відвідайте їх вистави, приходьте до них плести сітки, допомагайте їм матеріально, донатьте їм. Це дуже гарні люди.